Всім привіт, глядачі-підписники! Хочу вам зробити коротенький огляд, показати, як виглядає у нас виноградник на дворі станом на двадцять дев'яте жовтня, як повизрівала лоза. Тож, ось у нас перший кущ кишмиш Юпітер. Лоза визріла так собі, але ще може бути. Ми вже її пообрізали, де визрівша, де не визрівша. Ось ось це все, що знизу тут валяється, будемо закидати в компостну яму. Загалом ось так. Ось вам хочу показати таке явище. Якесь, не знаю, як його назвати. Ну ось, бачите, тут листочки не попримерзали майже і не повідпадали. А там далі ось листочків вже немає. Всі попадали, тільки ось такі ось стирчать штучки. Тут ще лоза не обрізана та не підготовлена. Вже час піджимає. Ось, бачите, тут так також. Це в нас Гарольд та Байконур. Ось також буде закидатись в компостну яму. Ось. Також будемо. Ну, все просто ми пообрізали саму лозу не визрівшу. А тут ще будемо як нормувати. Та перед тим, як вкривати, ми понормуємо та пообрізаємо визрівшу лозу таку, що можна буде з неї потім саджанці зробити або ж прищепити. Ось так у нас виглядає Атос. Ось як повигоряли ось ці такі прищепки з тапінера. Вони мають бути червоні. Приблизно ось такі, але ще червоніші. Ось це також ще лоза не оброблена.
Будемо обробляти, тому що холода вже близько, а робота ще вся не зроблена на винограднику. Ось так виглядає виноград, який не пообрізували ще. Ось так, бачите, ось це не визрівша лоза, це зелена така. Ось це визрівша, наприклад. Визрівша лоза має свій характерний колір, такий світло або темно-коричневий. Ось це листя також будемо як обробляти, пообламуємо його та пообрізаємо лозу. Ну, загалом ось так. Це у нас був академік. Це у нас вже Велес. Ось так він виглядає. Ось тут, це, якщо я не помиляюсь, також Велес, але бачите, лоза дуже погано визріла. Дуже й дуже погано. Ну ось тут таке ще допустимо. Це також преображення у нас. Ось так. Ось у нас Аркадія. Лоза непогано повизрівала. Ось так. Деяка не визрівша, то таке побачимо. Ось у нас пам'яті учителя. Все треба було вже давно позрізати, але ми щось не позрізали його. Смак уже, звичайно, ось його не такий, як був, коли воно було гарно визрівше, все добре з ним. Вже воно таке саме навіть розм'якло, та вже воно таке не, не дуже його смак, скажімо так.
Ось так. Ось у нас Ніколь. Ось це не визрівшу лозу. Ось тут навіть, напевно, це захворівша якась чи що. Так, захворівша. Поприпалювана. Ось це ще не повністю оброблені. Пасинки всі пообрізувані та листя, але лоза ще не пообрізувана так, як потрібно. Ось молодий саджанець. Ось так. Загалом ось це у нас ще не визріла лоза. Ну, загалом цього року лоза визріла погано порівняно з іншими роками, але як уже є. У нас байконур ще вісить. Байконур то ще на смак. Зараз скуштуємо. Байконур ще зберіг свій смак. Ось у нас ландиш. Лоза. Ось у ландиша визріла непогано, до речі. Ось у нас кишмиш променистий, то його лоза визріла загалом гарно. Ще скажу. Але не вся, але гарно порівняно з деякими іншими сортами. Ось це дубовський рожевий. Така дуже груба лоза. Далі ось у нас ще такий виноград. Ось це, якщо я не помиляюсь, динька посаджена. Також цього року вона була посаджена. Ось у нас це не визрівша лоза, а ось це визрівша. Ось яка.
Ось у нас Діксон. Також цьогорічний кущ посаджений. Ну, давайте вже покажу вам ті сорти ось там далі трішки менші, як вони виглядають. Давайте покажу. Дойду цей ряд і покажу. Ось у нас фаєтон. Не знаю, що на рахунок фаєтона. Напевно, що будемо його видаляти, тому що, ну, не весь, але, можливо, і весь, але деякі кущі ще будемо видаляти. Це, напевно, Лорано. Ось так, бачите, щось сталося, але все одно це вже пізно. І ось треба ось тако пообламую і все. Ось. Ось це мав бути аватар, але щось його листя поопадало. Я не знаю, він, напевно, і не визрів. Листя поопадало, лоза не визрівша. І якось так виходить. Ось у нас динька. Лоза приблизно є дві бруньки визрівших. Все вже у нас також. Це вже Лорано. Ну ось, давайте покажу вам. Вже ось ще Байконур. Зараз покажу вам менші сорти. Ну, молодші кущі, скажу. Ось у нас Ксенія. Така красива. Лоза, до речі, непогано повизрівала. Ось тут будемо обрізати. Ось це не знаю, що це за сорт. Ну, ось так виглядають молодші сорти. Ось визрівша лоза така непогано. Ось це дуже гарно визрівша, до речі. Лоза майже вся. Ну як майже вся.
З тих, що могла, доволі непогано визріла. Ось так. Ось ще у нас молоденькі кущики. Ось, порівняйте. Це, якщо я не помиляюсь, кущі. Так, саджені в один рік. Ось цей кущ. Ось. І ось цей. Різниця велика, але порівняти тут кущ такий вже майже дорослий. А ось тут також такий більший, можна сказати. Ну, давайте перейдемо ще до інших. Ось так. Такі красиві хризантеми, що не помиляюсь, тому що я в квітках не дуже розуміюсь. Ось також лоза. Ось, знову, як ви бачите, вигорівші ось ці прищепки з тапінера. Ну, тож на цьому все, глядачі, підписники. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та хорошого вам дня та настрою. Всім до побачення.